Значить так, дивіться, коли я створював цю банку, розказую повністю історію, щоб ви розуміли. У мене в планах було, чого 80 коробочок стоїть, тому що в планах було зробити один розіграш, один пак, 80 коробочок подарувати. Потім подумав, перевзувся, зробив 3 по 25. Типу так буде чесніше, да? Я сказав тоді, що поставив 5 тисяч, сказав, що решта грошей, яка буде цих 5 тисяч, я собі забираю. Але я вас наїбав. Решта грошей, але не вся, піде на оцей збір, який у мене йде паралельно. На оцей от збір. Закинемо сюди. <clears throat> Закинемо на цей збір 1000 гривень. Поняли? На цей збір, що на екранчику зараз, закинемо 1000 гривень за решти коштів. Поняли? <clears throat> Отака херня. Мінус комісії, коробки по факту стоять дорожче, мінус комісії, мінус те, мінус се. Що, от, розіграємо 3 пака по 25, як я оплачую їх, да? Там плюс комса, 1000 кидаємо на цей збір, решта, що останеться, я заберу собі. Чому так? Тому що, на жаль, в мене немає достатньо онлайна, достатньо переглядів, достатньо реклами, достатньо платних підписників, щоб я міг віддавати всі гроші за такі збори. Тому що дуже маленький дохід. А це мій єдиний дохід, це заробіток з Ютуба, да? Ну, зі стрімерства. Тому, на жаль, я не можу всі кошти віддавати. Якщо там би, умовно, там в мене було там 1000 платних підписників, то взагалі без проблем. Усі б кошти так віддавалися з таких розіграшів, таких зборів на якісь інші збори для потреб ЗСУ. Якось так. На жаль, я такої змоги не зможу, не маю, тому хоча б хоч щось ми зробимо. <clears throat> От така от історія. Хоча б якусь суму ми закинемо на оцей тут збір. От така історія, ну, якось так. Що я ще хотів додати? Ви, може, багато бачили якихось стрімерів, трошечки говна налью, да? Я думаю, ви не проти будете. Ви любите такі теми розказувати, да? Послухать гавніця трошки накинув. Я багато якихось стрімерів бачу збори, просто QR-кодик причепили і навіть за стрім за це не згадали. На мою думку, це уйня, да? Тому що, як мінімум, ніхто з стрімерів не робить ніяких ініціатив, щоб цей збір поширити, ну, якось нагадати за нього, да? Ніяких ініціатив не роблять для того, щоб підтримати цей збір. Да? От така історія. Тому це камінь абсолютно всіх стрімерів, хто цим займається. Це чисто галочка. Якщо хтось скаже, а ти щось збираєш на ЗСУ, він типа, он QR-код є. Це чисто галочка, щоб від'їбалися, моя думка. Потрібно робити якісь двіжухи. Да, я розумію, багато інших стрімерів також доход чисто зі стрімерства є. Ну можна, як приклад, оцей взяти збір. Да? І туди, і собі трошечки, і глядачам зробили прикольну кайфову штуку. Я вважаю, що це, типу, цілком нормально, адекватно.
От така от херня, народ. <clears throat> Чому я сказав, що я всі гроші заберу собі? Тому що по-любому знайдеться злий язик, який скаже: о, Палич збирає типу на ЗСУ, а собі забрав з цих грошей частину. По-любому якась людина знайдеться, яка на це почне, блядь, говорить. На таку херню висре, по-любому. Тому я зразу сказав, я зразу, коли створив цей збір, в мене це було в планах, отаку херню зробити. Але я спеціально сказав, що заберу всі гроші собі, щоб я зразу отримав порцію гівна, що типа, а чого, як ви пишете, да, багато хто замітив, Палич, така смислі, типа 5К, як коробки стоять там 3К, а куди всі гроші підуть? І хвилю хейту я вирішив тримати зразу же, да? От як і сьогодні теж писав, да, Дмитро, що плюс ще можна 3 пачки розіграти, да, типа така херня, да? Якось так. Щоб ви, ну, типу, а потім отакий, коротше, зробити правильний вчинок, скажімо так. Щоб не було, лучше зразу гівна отримати, а потім утерти носа тим, хто таку херню висирає, чим отримати хейт в сторону, що типа, о, збирає на ЗСУ, а собі типа гроші забрав. От якось так стосовно цього розіграшу. Тому от така от херня. Ми провели перший раз тестово, це проводиться. Якщо все буде нормально, я думаю, можна поставити ще таку саму одну баночку по таких самих правилах. Я думаю, можна буде провести ще раз отак. <clears throat> От така от історія. Та по-любому будуть так казати, це ж 100%. Да. Тому я зразу сказав, що всі гроші заберу собі, щоб ніяких. Ну, краще зразу говна отримати, чим потім, блядь, ну. Коротше, в принципі, я все об'яснив, повторятися не буду. Коротше, народ, вроді би все, давайте цей. Вроді би всі є. Наступного разу вам буде наука. Наступного разу вам буде наука. Підписуватися нормально, а не всякими слониками і котиками, блядь. Ну тут уже вибачайте. Я тут нічого не можу зробити, блядь. <clears throat> Так, блядь. І Калка, Саша і Ігор, блядь. Давайте якось попробуємо тепер вас знайти. І Калку я знаю, хто це. Хто такий Саша Ігор, я не знаю, <laughs> блядь. Єбать, блядь, як оце мені вас тепер цей. Значить, тепер мені потрібно відправити ліквідатору подарок. Він, здається, мене є в друзях. Да, ліквідатор 009. Дивимося, мене. О, дивіться тепер, Олександр Ковальський. Бачите, навіщо мені заміточки? Бачите? От чому я роблю, додаю друзі тільки по заміточках. Олександр Ковальський, все. Все чотенько. Копіюємо ім'я. Все, відправляємо людині 25 коробочок. <coughs> Відправляємо людині 25 коробочок.
25 коробочок. 25 коробочок. Відкидаємо Генезісу коробочки. Полетіли коробочки. Сашка відмовився від коробочок, сказав закинути на ЗСУ. Зараз <laughs> Генезиса тихо забанять. <laughs> Хороший, хороший, хороший підйом. Так, хороша людина собі погане повітря тримати не буде. Правильно, блядь, правильно. Так, значить тепер коробочки 900, там туди-сюди, ми скидаємо тепер, виходить, 2000 на ЗСУ. Скидаємо 2000 на ЗСУ на тепляк. Оце, що у нас на екрані. Фух, блядь. Як же ж мене це все діло заїбало, блядь. Так, скануємо QR-кодик. Так, поповнити банку. Сума 2000. Так. Он, квакає, дивіться. Я думаю, все є. Все. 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 Ми, блядь, з цим справились, народ. Ми з цим справились. Все. Хух. Блядь, ну його нахуй.